Привіт, друзі! Ви слухаєте подкаст «Наука післязавтра», а мене звати Олександр. Сьогоднішній випуск вміщує багато наукових і технологічних новин цього тижня і не тільки. Ми поговоримо про класні відкриття, інновації та питання, які впливають на наше майбутнє. Цей подкаст не комерційний і в ньому не передбачена ніяка реклама. Я дякую кожному з вас за лайки, коментарі та рекомендації подкасту своїм друзям. Все, більше не буду зволікати, поїхали за новинами. А почати я хотів би з цікавого факту, який ми всі колись дізналися в школі, але, можливо, вже забули. Атмосфера Землі – це не лише повітря, яке ми вдихаємо, а й величезна маса, яка створює тиск на все, що знаходиться на поверхні планети. І ось цікава цифра. На кожен квадратний метр Землі припадає близько десяти тонн повітря. Виходить, кожен із нас щодня тримає на собі вагу цієї повітряної ковдри. Чому ж ми цього не помічаємо? Наші тіла еволюціонували у відповідь на цей постійний тиск. Усередині нас створюється баланс, внутрішній тиск рідин і газів точно відповідає зовнішньому атмосферному. Це дозволяє нашим органам нормально функціонувати, не піддаючись деформації. Якщо ж атмосферний тиск різко змінюється, наприклад, через погодні явища, такі як циклон чи там антициклон, ми це відчуваємо. Ось чому у багатьох із нас може боліти голова чи з'являтися слабкість під час різких змін погоди. Атмосферний тиск не просто впливає на нас фізично, він буквально визначає умови нашого існування. Якби він був значно меншим, рідини в нашому організмі могли б закипіти навіть при кімнатній температурі, а якби був більшим, наші тіла просто не витримали б такого навантаження. Цікаво, що подорож на великі висоти, наприклад, у гори, дає нам змогу відчути, як змінюється тиск. На висоті повітря розріджене, і це змушує нас важче дихати. Саме тому альпіністи використовують кисневі балони. Отже, атмосфера – це не просто невидима оболонка навколо Землі. Це складна система, що не лише підтримує життя, а й постійно нагадує нам, як досконало ми пристосувались до умов нашої планети. Далі від цікавого факту переходимо до новини. Перша новина прилетіла з паризького автосалона, який відбувся ще місяць тому, але деталі з'явились лише нещодавно. Компанія ProLogium презентувала прототип першого у світі акумулятора зі стовідсотковим силіконовим анодом. Ця інновація має потенціал радикально змінити індустрію електромобілів. Такий акумулятор дозволяє зарядити батарею всього за п'ять хвилин, забезпечуючи дальність ходу до трьохсот кілометрів.
Це от значний крок уперед у порівнянні з сучасними літій-іоновими акумуляторами. Використання силікону в конструкції анода забезпечує значно вищу ємність, ніж традиційні графітові аналоги. Завдяки цьому акумулятор може зберігати більше заряду, а також зменшити вагу і розмір батареї. Це відкриває нові можливості для дизайну автомобілів і підвищує їх енергоефективність. Одна з ключових переваг цієї технології – її потенційна доступність для масового виробництва. Компанія ProLogium планує почати комерційне виробництво таких акумуляторів уже у дві тисячі двадцять сьомому році. Крім того, виробники обіцяють, що нова технологія буде не лише ефективною, але й екологічно безпечнішою завдяки зменшенню використання рідкоземельних матеріалів. Розробка також має значення для глобальних зусиль зі скорочення викидів С О два. У поєднанні з розвитком інфраструктури швидкої зарядки, силіконові акумулятори можуть прискорити перехід на електромобілі, зробивши їх більш доступними для споживачів і придатними для щоденного використання. Це не лише прорив у технології, але й крок до майбутнього, де електромобілі можуть стати основним транспортним засобом для більшості. Йдемо далі. Китайські вчені стверджують, що зробили прорив у створенні зброї, натхненої зіркою смерті із культових зоряних війн. Про це повідомляє видання South China Morning Post у статті, опублікованій четвертого листопада цього року. Згідно з інформацією, дослідники розробили технологію, яка дозволяє об'єднувати кілька джерел енергії в один концентрований промінь, спрямований на певну ціль. Ця технологія, за їхніми словами, здатна пригнічувати джі пі ес-сигнали, нейтралізувати комунікаційні системи і, можливо, впливати на інші електронні пристрої. Це може змінити уявлення про сучасні способи ведення бойових дій. Ключовою особливістю є система конвергенції енергії, яка дозволяє надзвичайно точно поєднувати кілька енергетичних потоків в одну точку. Хоча такий винахід виглядає як щось із наукової фантастики, дослідники вказують, що їхня робота базується на реальних фізичних принципах, проте багато деталей, як от джерело енергії та масштабування технологій, залишаються в секреті, що змушує поки що сумніватися в реальності цієї розробки. Ну і взагалі скептики нагадують, що сучасний рівень розвитку технологій поки не дозволяє реалізувати подібні ідеї у повному масштабі. Це може бути лише концепція або демонстрація базової працездатності системи. Ну або це просто намагання Китаю посвітитись в міжнародній науковій повістці.
Наступний блок новин про космос. І ось перший з них. Приватна компанія Firefly Aerospace готується до нової місії на місяць у рамках програми NASA Commercial Lunar Payload Services. Як повідомляє сайт phys точка org у статті від двадцять шостого листопада, місячний апарат Blue Ghost успішно пройшов всі екологічні випробування в лабораторіях NASA і вже готується до транспортування на стартовий майданчик у Флориді. Місія має розпочатися у січні двадцять п'ятого року за допомогою ракети SpaceX Falcon дев'ять. Протягом сорока п'яти днів після старту апарат за планом подолає відстань до місяця і здійснить посадку в районі моря Криз. На борту Blue Ghost десять наукових приладів, які виконуватимуть завдання NASA: буріння ґрунту, аналіз місячного пилу, збирання зразків, дослідження магнітного поля Землі за допомогою рентгенівських візуалізацій. Особливо цікаво, що після завершення основної програми апарат досліджуватиме вплив температурного зниження на реголіт під час настання місячної ночі. Це стане важливим кроком для розробки технологій виживання апаратів в екстремальних умовах. НАСА уклала контракт з Firefly на суму дев'яносто три мільйони доларів ще у двадцять першому році, і ця програма є частиною більшого проєкту залучення приватних компаній до дослідження космосу. Водночас Firefly Aerospace може залучати і комерційних замовників для компенсації своїх витрат. Наступна новина про космос. двадцять п'ятого листопада цього року на сайті NASA опублікували нові знімки знаменитої галактики Сомбреро, отримані телескопом Джеймса Вебба, ну, про який я вже трохи розказував ще в першому сезоні подкасту. До речі, саме це фото галактики Сомбреро я поставив на обкладинку цього випуску. Ці нові зображення зроблені в середньому інфрачервоному діапазоні за допомогою інструменту на борту телескопа, який називається Мірі, розкривають невідомі раніше деталі внутрішнього диска цієї галактики. На відміну від попередніх зображень, у видимому спектрі тепер чітко видно гладкий і тонкий диск, а не просто яскраве світіння центрального ядра, яке ви можете побачити на старих фотографіях. Особливу увагу привертає зовнішнє кільце галактики, яке в інфрачервоному діапазоні демонструє складну структуру пилу. У цих регіонах було виявлено молекули поліциклічних ароматичних вуглеводнів, які зазвичай асоціюються з формуванням молодих зірок. Однак, на відміну від інших галактик, Сомбреро не є активним осередком зоряного формування. У її кільцях утворюється менше однієї зоряної маси на рік, тоді як, наприклад, Чумацький шлях утворює близько двох зоряних мас на рік. Сомбреро розташована на відстані тридцяти мільйонів світлових років від Землі у сузір'ї Діви. Крім того, у цій галактиці міститься близько двох тисяч кулястих скупчень, які слугують своєрідними лабораторіями для вивчення властивостей старих зірок. Ці знімки ще раз підтверджують величезний потенціал телескопа Вебба для дослідження далеких галактик і космічних явищ, розширюючи наші знання про Всесвіт. Рекомендую піти на сайт science крапка nasa крапка gov та в розділі місії James Webb Telescope подивитись на нові фото, дуже цікаві і деталізовані. І ще одна новина в нашому космічному блоку. Астрономи з Гавайського університету в Маноа та Національної сонячної обсерваторії зробили крок до революції у вивченні Сонця. Як повідомляє сайт phys крапка org у статті від двадцять п'ятого листопада, вони розробили проєкт Spin фор ді, який використовує нейронні мережі для аналізу даних з найбільшого у світі наземного сонячного телескопа ді кей ай ес ті на Гаваях. Ця технологія дозволяє досліджувати магнітне поле Сонця з безпрецедентною точністю. Магнітні поля відіграють ключову роль у багатьох процесах на Сонці, включно з утворенням сонячних плям, спалахів, викидів корональної маси, які в тому числі впливають на Землю і на нас з вами. Завдяки Spin фор ді можна отримувати тривимірні моделі цих полів, враховуючи також часові зміни. Нейронні мережі забезпечують надшвидкий аналіз великих обсягів даних, які раніше оброблялися вручну або займали місяці. Алгоритми Spin фор ді здатні симулювати параметри магнітного поля та поляризацію випромінювання на основі даних, отриманих у середньому інфрачервоному діапазоні. Окрім наукових цілей, цей підхід дозволить краще розуміти вплив сонячної активності на Землю, зокрема на технології, такі як супутниковий зв'язок, джі пі ес і енергосистеми. Це також відкриває шлях до більш ефективного прогнозування космічної погоди, яка може впливати і на наше повсякденне життя. Проект Spin фор ді є не лише досягненням у галузі астрономії, але й прикладом якраз от успішного використання штучного інтелекту для розширення наших знань про Всесвіт. Їдемо далі. А Санта-Клаус цього року залишається без снігу. Фінська Лапландія, відома як рідний дім Санта-Клауса, стикається з несподіваними викликами цієї зими. Місто Рованіємі замість традиційного білого снігу зустрічає туристів дощем і температурою плюс два градуси. Арктика нагрівається майже у чотири рази швидше за решту світу через зміну клімату. І вчені з Фінляндії вказують, що після рекордного теплого літа цього року Лапландія встановила новий температурний рекорд у листопаді Це одинадцять цілих одна десята градуса Цельсія, перевищивши попередній показник тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Такі аномально теплі зими викликають проблеми не лише для туристичної атмосфери, а й для дикої природи. Часті відлиги і дощі призводять до того, що сніг тане, а потім знову замерзає, утворюючи товстий шар криги. Для північних оленів це стає серйозною перешкодою, вони е, таким чином не можуть пробитись крізь кригу до лишайників, які є їх основною їжею. Попри це, Рованіємі залишається популярним туристичним напрямком. Минулого року місто відвідали понад мільйон гостей, які сподівалися побачити північне сяйво та засніжені пейзажі. Однак тепер туристи все частіше зазначають, що казкова атмосфера Різдва вже не така, як раніше. Експерти наголошують, що зміни клімату, спричинені використанням викопного палива, продовжують посилювати екстремальні погодні явища, такі як теплі зими, повені та посухи. Це впливає на традиційний спосіб життя регіонів і піднімає питання про майбутнє Арктики як екосистему. Санта-Клаус, хоч і з гумором, також визнає, що зміни клімату реальні, і вони вже зараз впливають на життя в Арктиці. Ця історія нагадування, як глобальні зміни зачіпають навіть найвіддаленіші куточки планети. двадцять шостого листопада видання The Conversation написало про результати цікавого дослідження, яке опубліковано у журналі Springer Nature. Це результати найбільшого у своєму роді дослідження крові довгожителів, яке проводилось у рамках шведського проєкту Аморіс протягом тридцяти п'яти років. Дослідження включало аналіз біомаркерів понад тисячу двісті людей, які прожили до ста років, порівнюючи їх з тими, хто не досяг такого віку. Науковці з Каролінського інституту у Стокгольмі, серед яких доктор Шунсуке Мурата і доктор Карін Модіг, з'ясували, що вже з шістдесятип'ятирічного віку у довгожителів були більш сприятливі показники крові. Зокрема, у них спостерігалися вищий рівень холестерину та заліза і нижчий рівень глюкози, креатиніну, сечової кислоти і ферментів, пов'язаних із функціями печінки. Ці показники свідчать про кращий стан метаболізму, відсутність хронічних запалень і здоров'я печінки та нирок. Крім того, біомаркери вказували на стабільний рівень заліза і мінімальний ризик анемії. Дослідження також підтвердило, що генетичні фактори грають значну роль у досягненні тривалого життя, але не менш важливими є і стиль життя та середовище. Наприклад, правильне харчування, помірна фізична активність і контроль рівня стресу можуть допомогти підтримувати сприятливий баланс біомаркерів. Ці висновки відкривають шлях до розробки нових стратегій боротьби зі старінням, які можуть бути засновані на моніторингу та регулюванні певних показників крові. Вчені зазначають, що регулярні аналізи крові можуть стати важливим інструментом для оцінки ризику старіння і підтримки здоров'я на довгі роки. Проект Аморіс, який розпочався ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, підкреслює якраз те, що деякі важливі результати та висновки можна зробити лише через довгий період досліджень. І ще одна новина про тривалість життя та старіння. Нове дослідження, опубліковане в журналі Nature Aging двадцять п'ятого листопада, показує, що розмір і стан нуклеоли, структури в ядрі клітини, можуть бути ключовими чинниками, що визначають старіння організму. Дослідники з медичного коледжу Вейл Корнелл у Нью-Йорку провели експерименти на дріжджах, які, хоч і прості, мають багато спільного з клітинами людини. Нуклеола є важливою частиною клітини, що відповідає за синтез рибосом, таких фабрик для виробництва білків. У молодих клітинах нуклеола залишається компактною, однак з віком вона збільшується, порушуючи баланс усередині ядра. Вчені виявили, що такий процес може викликати генетичну нестабільність, яка лежить в основі багатьох захворювань, пов'язаних зі старінням, таких як рак або нейродегенеративні розлади. У ході дослідження було визначено, що підтримання компактності нуклеоли може суттєво знизити ризик генетичних порушень. Це досягається шляхом впливу на певні білки, які регулюють її структуру. Вчені також дослідили, як ці білки змінюються під час старіння, і вважають, що контроль за їхнім рівнем може допомогти уповільнити процес старіння на клітинному рівні. Дослідження відкриває нові горизонти в розробці стратегій боротьби зі старінням, хоча робота поки на ранніх стадіях, її результати можуть стати основою для створення нових методів лікування, спрямованих на відновлення клітинного балансу і, можливо, продовження тривалості життя. А від біології ми переміщаємось до людської поведінки. Що спільного у ставок на спорт і фінансових ринків? Як виявилось, і там, і там люди схильні неправильно інтерпретувати інформацію. У статті, опублікованій чотирнадцятого жовтня цього року в журналі Quarterly Journal of Economics, дослідники з Каліфорнійського університету в Берклі та Університетського коледжу Лондона показали, як ми переоцінюємо дрібниці, ігноруючи дійсно важливі сигнали. Давайте розберемось на прикладі. От уявімо гру ен бі ей.
Зірковий гравець закидує два вражаючі триочкові кидки в перші хвилини матчу. Глядачі у захваті, а ставки на його команду різко зростають. Проте це лише початок гри, і ці кілька кидків ще нічого не означають для фінального результату. А люди ж сприймають їх як ознаку гарантованого успіху. Це і є слабкий сигнал, подія, яка виглядає значущою, але насправді має мало впливу. На противагу цьому сильні сигнали, як от загальна статистика команди за сезон чи фізична форма гравців, які вийшли на поле, часто залишаються без уваги, бо не такі емоційно яскраві. Те саме відбувається на фінансових ринках, де невеликі новини про компанію можуть викликати панічні продажі або ажіотаж, хоча в реальності ці події мало впливають на її довгострокові перспективи. Чому ми так помиляємося? Людський мозок постійно шукає закономірності навіть там, де їх немає. Це частина нашої природи – знайти логіку у випадкових подіях. Так працює когнітивне упередження, слабкі сигнали ми сприймаємо як важливі, бо вони кидаються в очі. А ось сильні сигнали часто виглядають складними і нудними, тож їх легше проігнорувати. Е, так як же нам ухвалювати краще рішення? От кілька порад від вчених, які допоможуть відсіяти шум і зосередитися на головному. По-перше, запитайте себе, це емоція чи факт? Якщо подія викликає сильні емоції, подумайте, чи дійсно вона важлива для результату. По-друге, оцінюйте контекст. Дві влучні спроби на початку гри чи невелика новина про компанію – це лише фрагмент великої картинки. Дивіться на довгострокові тренди. У фінансах і спорті статистика за кілька місяців чи років говорить більше, ніж якась одна подія. І шукайте сильні сигнали. Наприклад, історична ефективність команди або стабільність компанії – це те, що дійсно має значення. Це дослідження не лише пояснює, чому ми часто помиляємося, але й допомагає уникати типових пасток мислення. Розуміння різниці між слабкими і сильними сигналами може стати ключем до розумніших рішень, чи то у ставках на спорт, чи в інвестуванні, чи навіть у щоденному житті. І тут є ще один урок. Перш ніж діяти, зупиніться і подумайте, чи не робите ви ставку на слабкий сигнал, ігноруючи те, що дійсно важливо. Далі до сумної, але все одно важливої новини. Війна в Україні приносить не лише людські втрати, але й створює умови для поширення надзвичайно небезпечних бактерій. У дослідженні, опублікованому двадцять п'ятого листопада цього року в журналі Journal of Infection, науковці з університету Лунда у Швеції разом із українськими колегами проаналізували зразки бактерій, взяті у ста сорока одного пацієнта з важкими інфекціями.
Серед авторів роботи професор Крістіан Різбек та український дослідник Олександр Назарчук, які детально дослідили, як саме збудники інфекції отримали стійкість до всіх доступних антибіотиків. У центрі уваги виявилась бактерія Клебсієлла пневмонія, якщо я правильно вимовляю. Цей мікроорганізм не лише повністю стійкий до ліків, але й має високу вірулентність, тобто здатність викликати швидке поширення інфекції. Для перевірки цього факту вчені провели експерименти на мишах і личинках комах, які показали високу смертність від зараження. Ці бактерії виявилися панстійкими, тобто невразливими до всіх протестованих антибіотиків. Вони несуть гени, які не лише забезпечують виживання під впливом ліків, а й підвищують здатність до зараження. Це робить їх особливо небезпечними, адже більшість таких стійких бактерій зазвичай втрачають вірулентність, а тут усе навпаки. Дослідження зосереджувалося на пацієнтах у медичних закладах в Україні, де через війну бракує умов для ізоляції та належного лікування. Це сприяє швидкому поширенню інфекцій навіть у медичних установах. Ця робота наголошує на необхідності розробки нових антибіотиків і контролю за використанням існуючих. Бактерії, стійкі до антибіотиків, щороку забирають мільйони життів по всьому світу, і ситуація у зоні бойових дій лише підсилює глобальну проблему. Крім того, міжнародна співпраця між науковцями, як це зробили дослідники зі Швеції та України, є важливим інструментом для вивчення нових викликів. Зусилля Крістіана Різбека, Олександра Назарчука та їхньої команди нагадують нам, що навіть у найважчі часи наука може шукати шляхи вирішення глобальних проблем. Трохи про екологію та глобальне потепління. Питання продовольчої безпеки стає дедалі актуальнішим у світі, де кліматичні зміни прискорюються. Дослідники з університету Бенарес Гінду в Індії на чолі з доктором Мішрою представили нове математичне моделювання, що дозволяє передбачити вплив зміни клімату на врожайність. Їхні висновки опубліковано двадцять шостого листопада цього року. Команда використала автономні та неавтономні моделі для аналізу складних і хаотичних динамічних процесів у природі. Зокрема, вони вивчали, як зростання рівня вуглекислого газу, підвищення температури та збільшення населення впливають на врожайність культур. Однією з ключових знахідок стало так зване С О два ефект добрива, коли підвищення рівня вуглекислого газу спочатку стимулює ріст рослин, але за температури, які перевищують критичний поріг, урожайність починає різко падати.
Наші моделі виявили перехідні моменти, коли врожайність починає зменшуватись навіть за незначного підвищення температури, зазначив доктор Мішра. Виявлено, що деякі сорти культур можуть краще адаптуватися до змін клімату, тоді як інші виявляються значно вразливішими. Результати дослідження можуть стати основою для розробки нових стратегій сільського господарства. Одним із ключових висновків стало підтвердження важливості створення сортів рослин, стійких до високих температур. Вирощування таких культур може суттєво знизити втрати врожаю навіть за умов подальшого глобального потепління. Моделювання також може бути корисним для прогнозування сезонних змін і адаптації фермерів до нових умов. Наприклад, зміни в графіках посіву, внесення добрив і поливу можуть допомогти мінімізувати вплив несприятливих погодних умов. Остання новина на сьогодні про вирощування органоїдів. Дослідники з Пхоханського університету науки і технологій у Південній Кореї представили революційну платформу для виробництва органоїдів. Як вказано в публікації Springer Nature від тридцять першого жовтня, їхня інноваційна розробка, названа UniMat, дозволяє створювати органоїди високої якості у великому масштабі. Спочатку коротко, що це таке. Органоїди – це тривимірні структури, які імітують функції різних людських органів і є важливими для вивчення розвитку органів, моделювання хвороб та регенеративної медицини. Проте до сьогодні їх масштабне виробництво було проблематичним через низьку відтворюваність і гетерогенність. Тож, як працює UniMat? UniMat використовує тривимірну мембрану, створену із нанофайберів, діаметри яких у двісті разів менший за людське волосся. Ця структура забезпечує рівномірний ріст органоїдів, покращує доставку поживних речовин та факторів диференціації, що є критично важливим для їхнього дозрівання. Використовуючи цю платформу, команда успішно створила органоїди нирок з нефронами і кровоносними судинами, які нагадують структури людської нирки. Також було розроблено модель полікістозної хвороби нирок, яка може використовуватися для тестування нових ліків. Технологія UniMat не лише дозволяє забезпечити високу якість органоїдів, але й вирішує проблему масштабованості. Це відкриває нові можливості для використання органоїдів у фармацевтичній і медичній галузях, включно з альтернативами до тестувань на тваринах. Ось і все на сьогодні. Дякую, що підписуєтесь та рекомендуєте подкаст «Наука післязавтра». Після закриття Google подкастів я перестворив подкаст на Ютубі і вже бачу, там теж з'являються нові слухачі, що дуже круто. Пишіть в коментарях, які теми і категорії цікавлять вас найбільше, я приділю їм більшу увагу, і не забувайте ділитися випусками з друзями. До наступного разу залишайтесь допитливими і відкритими до нового.